Привіт, друзі! Я Лєра, і це архітектурні новини. Почнімо. І так, перша новина, про яку хотілося б з вами поговорити. Makhno Studio нещодавно представила в своєму інстаграм, інстаграмі, інстаграмі новий свій проєкт.
Makhno Studio – це архітектурно-дизайнерське бюро. Його засновником є архітектор Сергій Махно, який має дуже впізнаваний та етнічний стиль. Їх новий проєкт, який мене вразив, спроєктований для української металургевої компанії «Феррекспо». Ця будівля має викладацько-навчальне призначення, тут здобуватимуть освіту величезна кількість спеціалістів. Чесно кажучи, я такими масштабами дуже вражена. Мені подобається незвичайна форма, мені подобаються ці дивні вікна, мені подобається колір, мені подобається, що, незважаючи на цей чорний колір, будівля не виглядає важко, вона не тисне на тебе. Навпаки, завдяки формам враження, що воно легке і витає в повітрі. Але в противагу легкості є відчуття монументальності та драматичності навіть. Так, ось такі суперечливі відчуття викликає ця будівля. Та те, що цей проєкт стильний і сучасний, не викликає жодних сумнівів. Якщо цей проєкт реалізується, впевнена, що це буде будівля-магніт для Східної України, бо саме там планується будуватися ця будівля.
Поділіться, як вам, як вам ця будівля? Друга новина дуже моторошна, але дуже цікава.
The Glass – це концепт архітектурного об'єкта, який розробила японська команда, щоб зробити можливим життя у відкритому космосі. Урбаністичний комплекс має циліндричну форму, і цьому посприяла необхідність гравітації. А завдяки спеціальній технології, яка рухатиме споруду подібно до обертання Землі, всередині створюватиметься сила тяжіння. Таким чином, процеси життя у космосі не відрізнятимуться від земних. Ми бачимо, що всередині комплексу будуть водойми, зелені зони та навіть громадський транспорт.
Команди планують розробити міжпланетну транспортну систему для Землі, Місяця та Марса, яка підтримує швидкість один джі. Вони планують, що у майбутньому кожна колонія веде економічну діяльність і багато людей приїжджають з метою бізнесу або туризму. Науковці працюють над забезпеченням повітря, води, їжі, енергії, коротше все, що потрібно для виживання людей під час імміграції на інші планети. Також вони продумують, яким чином закрити потреби в майбутньому щодо виробництва одягу, продуктів, будівництва, щоб створити повноцінне космічне суспільство. Не знаю, як вам, а мені одразу згадуються останні двадцять хвилин «Інтерстеллару». Коли його рятують з космосу, він прокидається у лікарні, встає з ліжка, підходить до вікна, а там замість неба він бачить будинки людей догори ногами.
Не знаю, як кого, але мене трошки це лякає. Навіть не трошки, а дуже в мене мурахи побігли. Фу, а як вам? Ви як бажали б цього застати, чи краще без мене? Тим часом українські архітектори та дизайнери презентують себе на а, світовій арені. Міжнародна премія Dezeen Awards оголосила longlist, туди потрапили українські проєкти. У дві тисячі двадцять другому році до переліку претендентів на перемогу включили дев'ять робіт учасників від України. Зокрема, це проєкти в категоріях інтер'єр, дизайн і стійкість. Категорія інтер'єр.
А саме під категорія інтер'єр малого простору потрапили два проєкти: Grocal Apartment від Мерзоян Настя Бюро та Suprematic Apartment від Світанок. До підкатегорії інтер'єри ресторанів і барів потрапили два проєкти від Yacht Group. Перший Dot Coffee Station та Terra у Вінниках. До категорії «Стійкість» підкатегорії «Екологічний інтер'єр» потрапив проєкт Fresh Black Roastery and Bar від Loft Bureau. Далі категорія «Дизайн». Підкатегорія «Дизайн архітектурного освітлення» увійшли два проєкти Expolight. Перше – це синагога Бабін Яр Holocaust Memorial Center, і другий – це бульвар на Південній вулиці у Дніпрі. У наступній категорії дизайн, а саме підкатегорія дизайн меблів, потрапили полиці від Світанок.
Такі новини дуже тішать, бо ми дуже талановиті люди, і моя мрія – це щоб про Україну у світі знали не тільки через жахливі події, які нам робить кожного дня Росія, країна-терорист, щоб нас не жаліли, а цінували і поважали, сприймали як рівних собі. Тому дуже дякую, хто вкладає в це свої сили. Це також вклад в нашу спільну перемогу. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк, пишіть коментар, підписуйтесь на канал, ставте колокольчик і не забувайте про донат дня, це дуже важливо. Слава Україні! І все буде Україна! Пока!